Esik le már azonnal, nem folyik le a talaj, akkor már az.
Іде конференція. Зараз перерва вже майже закінчується, але у мене тут в виставковій зоні, вона тут на вулиці, дуже приємна зустріч з людиною, з якою ми розсталися 24 лютого, коли у нас така конференція повинна була початися у Києві. Тимур Шарабидзе, Аверс-Агро, партнер НТЛАБ 21, 22, я надіюсь, і далі.
Дуже приємно. 20, 22 і 24.
В виставковій зоні теж була одна із кращих експозицій. На жаль, ми тоді так і не розпочали. І от пройшло скільки часу, і ми зустрілися де? В Угорщині. Якими судьбами, Тимур? Дуже рад вас бачити, дуже рад, що ви працюєте в цей важкий час.
Так само я радий, що ми тут зустрілися, але я вважаю, що не мене потрібно запитувати, чому саме тут, а вас. <laughs> Тому що ваша справа живе і продовжує розвиток в Угорщині, в Болгарії, в Литві, навіть в Польщі, в Німеччині і в багатьох інших європейських країнах. Я вважаю, що в нас в нашій країні Найактивніший йшов розвиток технологій no-till, і це я, напевно, ну не я так думаю, а багато людей думає, що це завдяки вам і вашій роботі.
Мене дуже тішить, що наші українські машинобудівники, по-перше, мають зацікавленість робити техніку для цієї технології.
Так.
Це моя особиста подяка вам.
Дякую.
І більш того, в цей складний час ви стараєтесь триматися, я розумію, да?
Я вважаю, що 24 лютого змінило життя усієї країни і, в частності, нашої машинобудівної галузі для сільськогосподарських машин. 2 місяці перших до травня місяця ми приймали активну участь в обороні міста, в побудові захисних споруд, виготовляли оснащення для наших Збройних сил України. Але як 2 місяці минули, ми зрозуміли, що потрібно щось робити для того, щоб наше підприємство залишилось і робочі місця, які ми створювали не один рік, зберегти якомога більше людей, ми почали дивитись на європейські ринки.
Важко на європейському ринку працювати.
Так, звичайно, європейський ринок має дуже, ну, має свої особливості, має своє бачення. Да? В них, ну, мені після того, як я побачив, як працює Європа, я зрозумів, наскільки прогресивно і наскільки далеко пішла Україна в аграрній галузі. А я вважаю, що деяким країнам, звичайно, нам є чому тут вчитися, там, наприклад, теж тваринництво, там, переробна галузь. Але в системі підходу в обробці землі, в виконанні енергозберігаючих посівів, no-till технологій, я думаю, що їм є чого в нас повчитися.
Я сам був здивований, що тут, я не знав, що в Угорщині дуже цікавий є досвід. І я був здивований, що люди не тільки стояли, кому не хватало, а ще й на полу сиділи. <laughs> А як до техніки для технології no-till є попит?
Ну, європейці, да, в нашому розумінні, в них таке більш класичне ставлення наразі. Але в тій розмові, що зараз відбувалася в кулуарах проведення цієї конференції, я почув таке, що в них досить різко змінилася кількість опадів. І вони не розуміють, що з цим робити. Якщо ви попитаєте і порозмовляєте з їхніми фермерами, то для них цей рік був таким досить
Засуха.
засушливим, і вони мали з цим питання. І, звичайно, люди, котрі стикаються з цим питанням, вони починають шукати шляхи. Я думаю, що єдиний шлях наразі для них – це вивчення технології no-till, да, чи супутніх технологій, які будуть ну, їм допомагати бути більш ефективними при зміні клімату і кліматичних умов.
Ми вже 2 роки робили онлайн-формат на нашій конференції. І також ми робили включення з експозони на конференції. Нам не вдалося у лютому показати вашу експозицію. Давайте зараз. Я бачу дуже велику зацікавленість, коли перерва була і на початку.
Початок.
Я бачу тут багато чого. Що саме для технології no-till ви пропонуєте європейським фермерам?
Перший стенд – це стриптіл, але я думаю, що це вас не цікавить.
Ні, не цікавить.
Перейдемо до другого. Це стенд вертикальної обробітки ґрунту.
Це нас теж не цікавить.
Ну, теж не цікаво.
<laughs>
Добре. Це технологія култан. Це, я думаю, може вас зацікавити.
Так, це вже цікаво. Так, зараз багато цікавляться.
Так.
Що ви пропонуєте тут? Я бачу різні рішення.
Ми різні варіації, да, різні варіації.
Так.
Це перший екземпляр, це класичний култан.
Угу.
В класичному виконанні. Звичайне колесо є в різних виконаннях ступиці чи тримаючого колеса. Є декілька варіантів самих ігл. Бачите особливість конструкції. Так. І є наша розробка, яку ми планували презентувати 24 лютого.
Лютого у Києві.
Так. Це ми одружили, як то кажуть, класичний култан і ротаційну борону і зробили ротаційний култан.
Він робить таку щілину, да? І в неї...
Ні, він робить, ні, як суміщення функції роботи ротаційної борони і інжектора.
Як це в нього? А, це рихлить якби, да?
Ну, він трішечки, він не виконує функцію рихлення, він також заробляє вологу.
Не треба на нього думати нічого поганого, да?
Нічого поганого, я думаю, він не зробить.
<laughs> З точки зору no-till
No-till, да. Ну, я можу презентувати, сказати, що на цьому екземплярі додана функція ще продувки.
а.
Так, тобто всі...
Що це дає?
Да, що це дає? Я скажу, що є багато запитань, коли працює култан по дуже зволоженому ґрунту, є така проблема, як ну, фіксація тут за землі, да, забивається.
Забиває, да?
І по нашій...
А у вас дирка збоку, да, я бачу?
Так, ну це варіація, да.
А, може.
Можливо, збоку, можливо, ну, з одного, чи, можливо, просто назад виход.
Угу.
Яку функцію саме ми пропонуємо тут? От ми бачимо 4 ігли, чи класичного култана, чи ротаційного. Цей принцип працює і там, і там. Якщо от в першому положенні починається вприск, да, ми маємо рівень ґрунту, починається приск, на цих двох продовжується, а на четвертому вихід ігли. І в цей момент подає стиснене повітря. Ця опція зараз у нас пройшла випробування.
Угу. Після того, як воно пройшло ґрунт, так?
Да, воно пройшло ґрунт, чи вже на виході ґрунта це положення можна регулювати, і проходить очищення через канал з стисненим повітрям.
Угу.
Наступний стенд у нас це, ну,
А от я бачу, у вас якісь тут цікаві теж
так, це варіації очисник ряду.
штучки.
В даному випадку на дуже популярну сівалку в Європі це Хорш Аватар.
Угу.
І один із варіантів закриваючого колеса.
Має попит така варіація.
Так, так. Наразі так. Багато людей мають класичні сівалки, ви розумієте, але ж робота по технології no-till, вона потребує роботи з пожнивними рештками, так? І роботу в таких умовах, де, ну, інший підход. Класичний підход не завжди підходить, і класичні елементи на сівалках також не завжди справляються з цією задачею. І звідси виходячи те, що ми почали з елементів для no-till сівалок, а поступово йшли до самих сівалок. Розумієте? Бажання при створенні нашої компанії Аверс-Агро і, як то кажуть, було для того, щоб виробляти сівалки. І, ну, довгий час, тернистий, але ми до цього продовжуємо йти, постійно вдосконалюємо свої елементи. І що хочу презентувати, це монодискові сошники. Так, це вони в різному виконанні. Це монодисковий сошник має паралелограмну підвіску.
Угу.
Ход цієї паралелограмної підвіски в залежності від комплектації, починаючи від 250 мм, і можна додаткова комплектація 350 мм, копіювання ґрунту.
На більших нерівностях буде працювати.
Так, Європа, ви розумієте, вона більш така своєобразна стосовно відношення рівних полів тут, да, мало, да, мало.
Рівних полів мало, так?
Ну, ми це вже розуміємо.
Угу.
І потрібність в цьому ході – це життєва необхідність.
Ну, це класична, да, така компоновка.
Це класична компоновка 250 мм. Зусилля, яке на притискання, може бути до 190 кг. До 190 кг це максимальне, є декілька положень. Тобто варіація з очисником ряду, ну, ми вже від цього нікуди не підемо. Робота з рештками приходиться і, ну, а цей елемент, він найбільш ефективно себе показав.
В Європі дуже багато решток, тому у них врожаї високі, соломи багато.
Так. Високий врожай і багато решток. Так. Ми бачимо декілька варіантів опорних коліс. Це резове колесо з бандажем.
Це повністю? Повністю?
Є металеве, да? Очисник, є класичне колесо, чисто резове.
Ага.
В даному випадку це з металевим чистиком. Є каркасне колесо.
А що краще себе зарекомендувало?
Дивіться, я вам хочу сказати так, що в мене є багато клієнтів в Павлоградському районі, наприклад, котрі вже п'ятий рік роблять лише цим колесом.
І це як опорне колесо.
Так. І вони, ваші прихильники, ще з тих часів, коли навіть, може, ви так активно не думали проводити розвиток технологій no-till у нас в країні. Є декілька варіантів закриваючих коліс, так само ми бачимо цей підхід.
Угу.
Дуже проста і швидка регулювання є по заглибленню.
Угу.
Є декілька варіантів анкерів. Тобто це літий анкер, якщо ви можете побачити. Це літий анкер. А це суцільно зварний. Роблений з хардекса 500-го, а окремі елементи 600-го.
Це він зварений, так? Да?
Так, він зварний, але він має більшу стійкість до корозії. А європейські ґрунти, ми самі розуміємо, вони, ну, так, вимогливі, так, до таких елементів.
Вимогливі до цього, так? Да?
А 600-й хардекс досить добре себе зарекомендував в тих умовах. Ну, паралелограмний сошник,
Такий же, да, тут?
так, з цього боку такий самий. Що він дає? Він нам дає точну, ну, кращу порівняно з маятниковою версією копіювання ґрунту, якість посіву забезпечується і так далі, і так далі.
І також тут є, я бачу демпфери, я бачу регулювання висоти, да, багато варіантів, да?
Демпфери. Так, регулювання. Чому? Тому що очисник ряду має працювати в певних умовах, розумієте? Він не повинен і забирати багато ґрунту на себе, да? Він повинен робити саме роботу з пожнивними рештками. Може з невеликою кількістю, ну, з невеликою поверхнею почви, да? Контактувати. І для того тут так багато регулювання.
А нема проблеми, що він на рамі. От, там.
Дивіться, да, я розумію. Рама сівалки ось це.
Ага.
Для того, щоб розміщити сошники, ми виносимо окремий елемент на цю раму, розумієте?
А, тобто він,
Тобто, так, зміщений, і він не несе навантаження на саму раму, розумієте? Воно посилено оцим елементом. Ну, це ми бачимо як стенд, а на самій сівалці ми, ну, там це...
тобто, якщо міняється положення, він також міняє положення.
Так, міняє, але на саму роботу сошника, де деякі люди розташовують очисники ряду на паралелограмній навісі.
Так. Да.
До чого це приведе?
Так, частіше.
Я вам скажу до чого. До того, що бувають моменти, коли очисник ряду має супротив по ґрунту, да? І змінюється тим самим глибина посіву, а це не дуже добре. Як ми продовжуємо розвиток наших сівалок? Тобто ми зараз виробляємо модель сівалки, яка дозволила в своїй конструкції бути універсальною стосовно сошників. На ті самі сівалки, модельний ряд, який ми розробляємо, монодискові сівалки, можна встановити інші варіанти сошників. Вони так само для прямого посіву.
Якщо ви роздивитесь цей сошник ближче, цей сошник використовує, ну, схожу конструкцію використовує кросбастер.
Я бачу, він дифазний, да?
Дефазний, так, він дефазний. Є можливість встановити диски різного діаметру, і є можливість встановити фігурні, да, так, ромашкові диски. Так. Він дефазний сошник з міцною паралелограмною.
Що є варіанти, що на самому сошнику хвилясті?
Так, є варіанти, це у кросбастера така функція, да, присутня, що є такий рисунок, ну, як прорізі, да, там солнышко так називаємо.
Так? Для чого? Щоб краще прорізати чи більше відкривати?
Ну, вони кажуть, що краще прорізай. Але, як в моєму переконанні, то суцільний диск набагато краще. Особливість в іншому, знаєте в чому?
Угу.
В тому, що є диски, які сходяться на різні кути. Навіть сам кросбастер, ну, в своєму виробництві вони роблять кути 7,5 градусів сходження диску і 9.
Так.
Ми пропонуємо два варіанти, але як для використання більш для технології no-till, я вважаю, що 7,5 краще підходить.
Чому?
Ну, тому що воно менше пошкоджує ґрунт і краще, при такому куті воно краще виконує роботу по пожнивним решткам. Можемо ще звернути увагу на такий варіант, як дисково-анкерний. Але з нашого досвіду і випробування, які були проведені цей рік в цих умовах, виявилось, що найбільш востребованим оказався лише анкерний варіант з очисником ряду.
Без цього диска?
Без цього диску, так.
А цей диск задуман як, щоб прорізати.
Яка була задумка, знаєте?
Так, ну.
Ми уявляли собі, ми взяли монодисковий сошник і розклали його на составні частини.
Так.
Ми подумали, що є диск, а є під диском анкер.
Так.
І якщо рознести ці два елементи, то вони будуть працювати майже тотожньо. Ну, така в нас була задумка для випробування, так?
Так. Ну, логічно, вроді би.
Логічно, так. Да. Ми хотіли надати можливість нашим фермерам, які хочуть робити з монодисковими сошниками, але вартість є, ну,
Лімітуюче.
лімітуючим фактором. І ми вирішили запропонувати такий варіант. І при випробуванні ми зрозуміли, що, ну, звичайно, ми проводили випробування з диском, з диском прямим, з диском з наклоном.
А він у вас тут з наклоном навіть, да?
Так, він з наклоном. Він такий самий кут витриманий, як на монодисковому сошнику.
Ага.
Тут два кута. Але при випробуванні виникли деякі питання. Ми вдосконалюємо конструкцію, ми від цієї ідеї повністю не відмовилися. Ми вдосконалюємо конструкцію.
Даже варіант у вас є без диска, да?
Є варіант без диска, є варіант з диском, так.
Є з диском. Хочеш? Хочеш диск, хочеш без диска.
Ну, ми тут так, ми не лімітуємо, як то сказати, наших клієнтів, ми не кажемо, що ми праві в 100%, ми намагаємось знайти варіанти.
Ясно. Так, кому що треба? Ну і ви даєте можливість вибирати, це теж дуже добре.
Вибирати.
Одне діло, коли ти обмежений в виборі, а друге діло, коли у тебе є варіанти.
Можливість, так.
І це мало хто дає таку можливість.
Ну, ми намагаємось так. Ми не робимо ставку на об'єм великий, да?
Угу.
Ми не задовольняємо там великі обсяги потреб, але намагаємось знайти взаєморозуміння з кожним клієнтом.
Угу.
надаючи різні варіанти і можливості для виконання тих чи інших задач.
1, 2, 3. Én a gilisztát hallottam a legjobban. Arra lennék kíváncsi, hogy mit jelent számotokra talajmegújító a Stellar Fertilizer? Az igazi csoda.
Нова перерва і знову куча народу біля стенду Аверс-Агро.
Набагато.
Багато питань.
Ну, це не мокре, згоден.
Ez nem vizes, de
Але ну це на відео зараз не мокре, але вони працюють по дуже зволоженій землі.
nagyon vizes talajon dolgoznak. Ez nem volt vizes, de amúgy
Тому вони і придбали ці колеса в нас.
ezért
Дивіться, ну воно ж працює. Це no-till.
ez no-till.
Yeah, okay, it's no-till.
Ви ще раз проходите, ще раз до землі, і вона просто продавлюється сюди.
Ráragadta a kört, ha még egyszer hozzáér a földhöz, akkor csak oda nyomja magát, és
Продавлюється.
fölfele, igen.
І зараз знову пішло. І потім, як воно має швидкість, воно вже тут
Már gyorsasága van, és így lecsökkenti.
потрошку відпадає. Ну відео дивіться, вон, дивіться, вон.
Ugyanúgy, ahogy itt van a videón.
Ну не сухо, я скажу.
Nem száraz.
Девіз компанії Аверс-Агро робити складне простим і доступним.
Якщо підсумовуючи, вам є що запропонувати європейському ринку.
Ми намагаємось.
А коли буде наша перемога, ви все ж таки, тут важливо не зупинятись.
Так.
І я думаю, це буде все дуже затребувано і на українському ринку.
Маємо надію. Я вам хочу сказати, що були пропозиції стосовно переносу нашого виробництва до європейських країн. Але колектив вирішив залишатись в Україні і працювати на те, щоб залишити якомога більше робочих місць в Україні, продовжувати.
І ви зараз навіть в Дніпрі ваше виробництво, да?
Так. Два наших виробництва в Дніпрі, вони працюють.
Коли? Так, і незважаючи не на обстріли, які зараз там йдуть, все ж таки люди тримаються і виробництво продовжується, так?
Так. Так, багато запитань від наших партнерів чи знайомих, як саме відбувається цей процес. Коли все це почалося, було б дуже багато невідомих. Так? Всі розуміли, що час буде Як то кажуть, з часом будуть виникати нові питання. Нові питання і стосовно електроенергії, і стосовно повітряних тривог, і стосовно логістики, стосовно комплектації нашої техніки. Але якщо є бажання, воно є і в колектива, і в людей, то ми знаходимо вирішення цих питань. І от наразі вже 11-й місяць повномасштабної війни проти України. Я не знаю, ну всі питання, з якими ми стикалися, всі питання вирішені. І ми продовжуємо працювати, продовжуємо створювати, продовжуємо вкладати в нові розробки. І ви бачите, і будуть ще нові розробки, які ми плануємо презентувати на цей рік, для того, щоб залишити якомога більше робочих місць і щоб ім'я України згадувалося не лише через те становище, в якому ми опинилися, і через те, що ми навіть в таких умовах продовжуємо працювати. А ви нам в цьому дуже сильно допомагаєте. Вдячний вам.
Великий респект, що ви не зупиняєтесь, йдете далі.
Дякую вам.
Ми всі разом йдемо до перемоги.
Всім перемоги.
До нових зустрічей!